Дивовижний світ перед сном. Величні гори та їхні мешканці. Привіт, мої маленькі друзі! Час для нової захоплюючої подорожі в рубриці «Дивовижний світ перед сном». Вмощуйтеся зручніше у своїх теплих ліжечках, і сьогодні ми разом помандруємо до величних гір, могутніх велетнів нашої планети. Чи знаєте ви, що гори утворюються протягом мільйонів років? Саме так. Коли величезні пласти земної кори зіштовхуються між собою, вони повільно піднімаються вгору, формуючи високі вершини. Деякі гори все ще ростуть, приблизно на кілька міліметрів щороку. А скільки різних гірських систем існує у світі? Є Гімалаї з найвищою вершиною світу – Еверестом, є величні Альпи в Європі, могутні Анди в Південній Америці, древні Карпати в Україні та суворі скелясті гори в Північній Америці. Кожна гірська система унікальна і має своїх особливих мешканців. Гори – це наче величезна драбина з різними світами. Біля підніжжя ростуть пишні ліси з багатою рослинністю. Вище то альпійські луки з яскравими квітами. Ще вище – світ каміння і снігу. А на найвищих вершинах – вічний сніг і лід, куди майже не ступала людська нога. Однією з найцікавіших тварин гір є сніговий барс. Цей рідкісний дикий кіт живе на великих висотах і має густе хутро та широкі лапи, які допомагають йому ходити по глибокому снігу. Сніговий барс може стрибати на відстань до 15 метрів. Це майже довжина шкільного автобуса. А чи знаєте ви про едельвейс? Це особлива квітка, яка росте високо в горах. Її пелюстки вкриті маленькими волосками, які захищають рослину від холоду та сильного ультрафіолетового випромінювання. Едельвейс став символом мужності, бо щоб його знайти, треба піднятися високо в гори. Найвища гора на землі – це Еверест, висотою 8848 метрів над рівнем моря. Температура на його вершині може опускатися до мінус 60 градусів, а вітер дути зі швидкістю понад 200 кілометрів на годину. На таких висотах повітря містить так мало кисню, що людям потрібні спеціальні кисневі балони, щоб дихати. У горах живуть майстерні будівельники – сурки. Ці пухнасті гризуни риють глибокі нори з кількома виходами, кімнатами для сну та навіть туалетами.
Коли приходить зима, сурки впадають у сплячку на 6-7 місяців, і їхнє серце б'ється лише кілька разів на хвилину. Найдивовижніша річ у горах – це водоспади. Коли сніг на вершинах тане, вода стікає вниз, утворюючи каскади чистої кришталевої води, що спадають з велетенських скель. Найвищий водоспад у світі – Анхель у Венесуелі. Його висота понад 900 метрів. У горах є справжні повітряні акробати – гірські козли. Ці тварини можуть видиратися майже на вертикальні скелі і балансувати на вузеньких виступах завширшки з вашу долоню. Їхні спеціальні копита мають м'які подушечки, які чіпляються за найменші нерівності каменю. Найрідкісніші мешканці гір – гірські горили. Ці великі й сильні примати живуть невеликими родинами на схилах вулканічних гір. Незважаючи на свій грізний вигляд, горили дуже миролюбні і проводять більшість дня, спокійно жуючи рослини та доглядаючи за своїми дитинчатами. Гори змінюються протягом дня. На світанку вершини першими вітають сонце і забарвлюються у рожевий колір. Опівдні вони виблискують під яскравим сонцем. А ввечері, коли сонце заходить, гори стають багряними, а потім повільно тонуть у темряві, відкриваючи неймовірне зоряне небо. Ось такі вони, дивовижні величні гори, з їхніми чарівними мешканцями і секретами. Наступного разу я розповім вам про інші дивовижні куточки нашої планети. А зараз закривайте оченята, мої маленькі друзі, і нехай вам присняться засніжені вершини, кришталеві водоспади та хоробрі гірські тварини. На добраніч. До нових зустрічей у дивовижному світі перед сном.